Добрий день, учні 4 класу! Сьогодні ми працюємо асинхронно і будемо вчитися письмово додавати, віднімати багатоцифрові числа, а також іменовані числа. Ми з вами збираємося у подорож до країни математики. Оберемо валізу і виконаємо завдання. Отже, перша валіза. Обери правильну відповідь до рівняння. Х помножити на 70 дорівнює 4900. У нас невідомий множник. Як знайти невідомий множник? Добуток поділити на відомий множник. Отже, відповідь, звичайно, 70. Друга валізка. Склади у валізу речі, де відповідь становить число 20. Отже, рахуємо. Так, це капелюшок і м'ячик. Розумнички, працюємо далі. Наступна валізка. Обери купюри, що становлять вартість квитків в обидві сторони. Дивимося, скільки нам 95 євро. Що можемо скласти? Тобто 50, 20, 20 і 5. Так? Наступна валізка. Посадка на рейс починається за 3 години і закінчується за 45 хвилин до вильоту. О котрій годині варто виїхати з дому, щоб не спізнитися, якщо виліт літака о 22:45, а їхати до аеропорта 4 години. Тобто за 3 години починається, плюс 4 – це 7 годин, тобто 22, 22:45 приблизно віднімаємо 7, і це в нас виходить 17, о 17 годині. Потрібно виїхати, щоб не запізнитися на літак. Наступна валізка. Потрібно придбати у банкові 100 євро. Яка буде вартість? 1 євро 30 гривень 18 копійок покупка, 30 гривень 56 копійок продаж. Тобто у нас не купують, а продають. Отже, нам потрібно що? Помножити на 100. Це що у нас виходить? 3056 гривень. Після подорожі залишилося 20 євро. Давайте здамо їх у банк. Скільки коштів ми отримаємо? Тут що ми вже будемо? У нас будуть покупати, тобто 3, нам потрібно помножити на 20. І це дорівнює скільки, на вашу думку?
Неправильно, так? Давайте перевіримо всі варіанти. Неправильно, так, і правильний варіант 603 гривні 60 копійок. Отже, ми готові до подорожі, записуємо 28 листопада, класна робота. Використовуючи подані цифри, запиши найбільше і найменше чотирицифрові числа. Цифри в числі мають бути різні. Запиши ці числа каліграфічно. Отже, дивимося, що в нас найбільше? Найбільше буде число, в якому найбільше, і буде найбільше наше число, це 3, 2, 1, 0. Тобто виходить 3210, а найменше з нуля в нас не може починатися, тобто буде з одинички починатися, і буде яке число? 1023. Завдання 443 друге усне. Отже, як знайти письмово суму та різницю? Письмове додавання і віднімання будь-яких багатоцифрових чисел виконується так само, як і трицифрових. Тобто записуємо розряд під розрядом і робимо обчислення. 0 додати 3. Це у нас 3, 1 додати 2 – 3, 2 додати 0 – 2 і 3 додати 1 – це 4, тобто 4233. Так само віднімання. 0 відняти 3, відняти не можемо, позичаємо десяток. 10 відняти 3 – 7. Тут у нас залишилось 0, знову потрібно позичати. Знову 10 відняти 2 – 8. Тут залишилася одиниця. Одиницю записуємо, 3 відняти 1 – 2. Отже, 2187. Нагадаю, що письмове додавання і віднімання будь-яких багатоцифрових чисел виконується так само, як і трицифрових чисел. Записуємо завдання або вирази 444. Нам потрібно обчислити письмово, тобто записати вирази в стовпчик і порахувати. Перший вираз. 8036 відняти 6210. 6 відняти 0 – 6. 3 відняти 1 – 2. 0 відняти 2 не віднімається, позичаємо десяток.
10 відняти 2 – 8, і 7 відняти 6 – це в нас 1826. Це в нас віднімання і додавання. 5, 8 додати 3. 11, 1 пишемо, 1 позичаємо. У нас стає 6. 6 додати 7 – 13. 3 пишемо, 1 помічаємо. 1 додати 0 – 1. 2 додати 8 – 10. 0 пишемо, 1 помічаємо. І 2 додати 6 – 8. Отже, 8131. Наступні вирази порахуйте самостійно. Записуємо вирази 446. Подивіться уважно, якщо в минулому завданні в нас було два доданки, то в цьому завданні буде три доданки. Отже, записуємо число під розряд під розрядом і рахуємо, тільки тепер рахуємо вже відразу три доданки. Отже, у нас 2 додати 7 – це 9, 9 додати 6 – 15, 5 пишемо, 1 помічаємо. 2 додати 8 – 10, 0 пишемо, 1 помічаємо. Тобто 5 і 3 – 8 і 2 – 0, 0 пишемо, 1 помічаємо. І тут виходить 3, 4. Отже, виходить у нас 4005. Другий вираз обчисліть самостійно. Фізкульт хвилинка, давайте трішечки відпочинемо. Виконаємо вправи разом з космонавтом.
Отже, продовжуємо нашу подорож і разом із нашим космонавтом вирушаємо із Землі на місяць. Отже, задача 447 записали. Найменша відстань від Землі до місяця становить 356 410 кілометрів. Космічний корабель подолав десяту частину цієї відстані, скільки кілометрів йому залишилося подолати? Запишемо умову. Отже, всього у нас становить 356 410 кілометрів. Корабль подолав яку відстань? 1/10 від всього. Що питається? Скільки залишилось подолати? Як нам знайти 1/10? Тобто нам потрібно всю відстань поділити на скільки? На 10. Отже, перша дія. 356 410 поділити на 10. Порахуйте відповідь, запишіть самостійно. Тепер що нам потрібно зробити? Нам потрібно від всього відняти те, що ми знайшли. Тобто 356 410 відняти 35 641. Порахуйте, скільки це було самостійно, і запишіть відповідь. Записуємо вирази 448. Зверніть увагу, що у нас тут уже іменовані числа. Обчисли вартість товарів на кожному чеку, записуючи три доданки у стовпчик. Записали, отже, 0 додати 0, 0 і ще 8, 8. Не забуваємо записувати копійок. 6 додати 4, 10, 0 пишемо, одиничку поміщаємо, записали гривні. 10 додати 9, 19, 9 пишемо, 1 помічаємо. І тут виходить у нас 16, тобто відповіді 169 гривень 8 копійок. Записали наступний. Працюємо таким же чином, як і в минулому виразі. 4 додати 2 – 6, 5 додати 8 – 13, 3 пишемо, 1 помічаємо. І 8 додати 6 – 14, 14 додати 8 – 22, 2 пишемо, 2 помічаємо, і 6 додати 1 – 7, і 1 додати 3 буде, 1 додати 2, вибачте, 3. Отже, 372 гривні 36 копійок. Вирази 449 обчисли, записуйте у стовпчик, зробите самостійно. Дякую за роботу. На цьому наш урок закінчено. До зустрічі наступного разу.